Так, всім доброго дня. Приїхало чергове замовлення з Алі експрес. Це дремель на акумуляторі 18650 з зарядкою Type-C. Зарядкою Type-C. Три швидкості. Ємність акумулятора заявлена 2200. Така ось штучка. Вмикається простим натисканням і додається швидкість. На першій швидкості 8,5 тисяч, на другій 16,5 і на третій 21 тисяча. Так, що ще розказати? В комплекті була така ось, отакий патрон простий, цанги на різні розміри, ключик. Але я купив окремо ось отакі швидкозажимні патрони. Дуже зручно. Вони були двох розмірів. Один длинніший, один коротший. Під різну товщину насадок. Що з насадками? З насадками є сверла різні, потім різні бури з якимось напиленням різної конфігурації. Потім отакі ось камінці для зачищення. Потім отакі ось наждачка теж різного розміру для полірування. Таке щось як войлок. Це я вже пробував. Так, насипом брав максимальну комплектацію, насипом було відрізні якісь чи для відрізні круги такі. Оце ось все повно відрізних кругів, металеві щіточки різної форми. Все це, все перевіряв, все працює. Зачищає, працює вона чудово. Так, оце ось одягається Так, є отакі ось маленькі, вони незмінні, вони приклеєні. І є такі там, що оці ось можна надівати. Десь там є вал, можна надівати, затискати. Так. Ось така ось комплектація. Коробка. Коробка. Просто був пакет целофановий. Як воно ціле прийшло, невідомо. Оця коробка, це коробка просто з Аврори. Модель, посилання буде під відео, модель якась 3691. Зарядка 5 вольт 2 ампера 1 ампер заявлена. Акумулятор, як я казав, 2200 міліампер години, 3,7 вольта, ну, 18650 звичайно. Не розбирав, не дивився, щоб його розібрати, треба, ну, поки нема необхідності. Так, встановив якусь металеву щітку. Так, із-за цікавості, як вона працює. Так, додамо третю швидкість. Ну що, працює. Це я тисну. Ну, зачистити можна. Зараз другу насадку. Так, ось встановив ще якусь таку насадку. Цікаву. Це фіксується патрон, вал, вірніше, і затискається цим патроном без ключа, без нічого. Так, він просто зацікав.
Ну, це прижимаю я, важко йому, ну працює. Нічого, працювати можна. Ще одну насадку. Так, встановив ось таку наждачку. Зараз остання. Достатньо. Третя швидкість. Ну, звісно, цим зачищати краще. Працює добре. Працює добре. Сьогодні висверлював, робив отаку УПС-ку маленьку зробив. Висверлював тут ось, тут ось. Працює добре. Тут ось висверлив теж потрібно отвір. І зроблю огляд скоро на такий ось термостат. Це для нього зробив УПС-ку. Так, ну на цьому все. Посилання буде під відео. Апарат вроді би непоганий. Взяв такий, він мені сподобався. Там інші є види, дешевші. Так, дякую. До побачення.